Так, ось ми так живемо. Це наш підвал, який затоплений ось водою повністю. Воно по води аж до сапоги заканчується. Дивіться, скільки. І це ніхто нам не викачує, нічого, я не знаю. Цей е, канал, який у нас тут прорили і обіцяли нас тут викачувати усе, кожен год мучаємося, оце отак все пливе. Все в воді. До кого обращатися і що нам робити, я не знаю. Тому що вже писали і дзвонили, і ніхто нам допомагати не хоче. Так, посовітуйте, що нам робити і які міри нам прийдеться предприймати, щоб оце все откачати. Хіба це діло отак жити? Воду в колодязі вже можна рукою достати. Отак. В каналі, он по всьому каналу ростуть дерева всередині. Плити розходяться, все це занедбане. І, і тут хоч люди ось живуть, та хоч вирубують тут дерева, стовбура, блін. А на тій стороні подивіться, що твориться. Дерева в канал ніхто не вирізає, ні, нікому це не нужно. Зато нам дорогу, спасибо, хоч трошки підрівняли. Дякую всім, хто був причетний, особливо Моргуну, нашому зараз виконуючого обов'язки, що він хоча б трошки хоч засипав нам ями. Раніше тут взагалі ходити ніяк не було. Хоча зараз друга проблема, зараз грязюка, це зараз немає грязюки, а так повністю тут все в грязі.